Щаслива історія прийомної родини Дерев'янків, можливо, допоможе комусь визначитись з вибором. В сім'ї вже ріс Даніїл, біологічний син Алли та Володимира, коли вони точно вирішили, що їх сім'я буде неодмінно великою. Великою і дружною.
На сьогоднішній день маємо 9 діток, двоє з яких вже самостійні.
Ця родина, дитячий будинок сімейного типу Дерев'янків, має дуже такий значний потенціал виховний, тому що тут перебували діти і малесенькі з часу їх народження, і діти такого старшого шкільного віку, 13-14 років, де, в принципі, і діти були з такими, скажімо, проблемними вадами, так, і батьки в своєму вихованні справлялися з цими всіми проблемами.
Майбутні батьки планували поповнення у родині і були нерідкими гостями в дитячому будинку. Там познайомилися з Світланою. Їй було 13 років. Сьогодні вже й страшно подумати, що її вік міг би стати на перешкоді тому, що в сім'ї з'явиться донечка.
У нас було бажання брати дітей отаких грудних. І так,
Хотіли створити сім'ю.
от. Але потім появилася Света.
Вона 13 років до нас прийшла. Нам було дуже важко з нею вживатися, важко вона йшла, якось мінялася. Вже в неї влажуєш, влажуєш, вона вже так наче вже так наче стоїть. Потім раз, якийсь у неї теж і поганий настрій, щось там не вдається, і в тебе руки опускаються. Ну, відпочив, утром встаєш.
А мені 14 років, коли я прийшла сюди в сім'ю. Привикнути було дуже важко. Ну, вже скільки, 10 років, то я жила в сім'ї, то Ну, і змінилося багато чого.
Світлани трошки з навчанням було проблема. Нам соціальний працівник дав одну пораду, каже, оставте на другий рік її. У мене був досвід трошки, я закінчив сам пединститут, був деякий досвід. І я рік сидів з нею вдома, займався. І ви знаєте, цього було достатньо. Трошки треба допомогти дитині, знаєте, коли ви покажете дітям цьому підтримку, вони потім пойдуть. У нас Світа, яка була задня, закінчила 11 класів всередині класу, по середньому балу закінчила всередині. Надо допомогти буде. Ваша підтримка надо буде в началі. Ну не думайте, що це геть так треба сидіти до 11 класу. Рік, півроку може, поможіть їм, воно піде. Вони вже втягнуться, воно піде. Піде, зрушиться, буде добре. Світлана закінчила педуніверситет на державній основі.
Підлітковий вік – нелегке випробовування для батьківської любові, надто якщо дитина тільки-но прийшла в родину, а значить повинна жити в новому оточенні, за новими правилами, по-новому мислити. Та сьогодні вони найщасливіші дідусь з бабусею. Вони допомагають не тільки ростити маленьку Алочку, яку названо на честь бабусі, а й допомагають будувати молодятам дім, навчають вести господарство.
На перше з'явилася мама з папою і появився братик і сестричок. Зараз у нас будинок, свій будинок, батьки допомагають. І, ну, назвали честь бабушки Алла, дівчинка.
Звичайно, родинне виховання, тобто, скажімо, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, насамперед це перевага всім інтернатам і всім моделям інтернатів, які б вони не були нові за своїм типом чи складом, чи то пілотні проекти, чи то якісь експериментальні проекти. Саме головне, от в прийомній сім'ї батьки, по-перше, дитині дають модель спілкування свого прикладу дорослої жінки і дорослого чоловіка. І от діти вже в житті фактично мають цей приклад і мусять, скажімо, його наслідувати. Тобто вони розуміють, що головне також в цьому дорослому житті створити сім'ю.
Беріть дітей цих, це дуже хороше, благословенне. Ви получите отраду, коли виростуть від дітей, і ви знаєте, ми християнська страна, я так вірю, що Бог за це теж благословить. Але хочу таку ще сказати момент один важний. Ви знаєте, коли діти виростуть, у нас є обща одна проблема. Ми їх виховуємо, я думаю, спеціальність не получать, трудоустроються, але їм треба житло. І от давайте разом про це думати. У мене є така ідея, я її назвав «Фундамент для дитини». Давайте просити у наших начальствуючих і руководства міста, країни, області, щоб вони нам давали землі для цих дітей, а ми потрошку будемо будувати їм там житло. От. І так будемо і державну програму виконувати, щоб цим дітям житло обезпечити, і нам буде з вами легше.
Стати другом її, зійти із свого кресла, до якого вже привик, що ти батько, мати, і стати просто другом, спомнить свої роки, як ти мислив, так зійти на його уровень, тоді можна з ними знайти контакт. А так вже це не діє, так як до 13 років. Надо, не можна.
Я добавлю, що, ну, принцип «довіряй, но перевіряй» він має бути. Наприклад, от є 4 комп'ютери в кожній кімнаті, і є цей же ж інтернет. І я довіряю дітям, вони знають, куди можна, куди не можна, ну і провіряю. І якщо я бачу десь щось в сторону, то у нас є наказання на місяць, допустимо, або на неділю комп'ютер закриває. Не контроль диктаторський, а контроль, який повинен бути обов'язково батьківський. Ви знаєте, я сам історик за фахом. І от Джон Адамс був такий шостий президент Америки. Йому принадлежать такі слова. І я теж їм слідую. Я дуже хотів би, щоб мої діти скоріше стали читати Біблію. Тоді я буду впевнений, що вони виростуть настоящими гражданами своєї держави. Основа сім'ї должна бути правильна. Це християнська ідеологія. Не то, щоб десь їх там тягнути куди-то в якусь церкву чи храми. Це вони виростуть і повинні вибрати самі. Ми в цьому толерантні. І ми не переживаємо за дітей. Я бачу, що воно діє. І немає в них цих, знаєте,
Ті, що 13 років, ті, що
да, вже нам 23 Світлані, Льоші теж все 23, Владику вже 21. Я смотрю,
бачимо, що діти хороші.
бувають, можуть бути моменти, коли думаєш, в силі чи я це потягнути далі. Що кажеться, наскільки все воно нелегко, оказується, несмотря на те, що є і фінансова підтримка держави. Коли ви візьмете трьох, чотирьох, п'ятьох, або сімох, або дев'ятьох дітей, то кожна дитина – це індивід зі своїми генами, за кожним своя турбота.
І інколи, можливо, підійти буде усталість. Ми так виходимо своєю сім'єю. Ми от були на днях в парку, цілий день так провели. Воно, знаєте, це все якось злажує. Ось в неділю ми їдемо у Крим. О, це дуже хорошо злажує. Такі послушні у нас стають, такі хороші. І нам ось легше. Обязательно батьки треба проводити такі сімейні такі розряди. Вечором обов'язково должна бути, знаєте, общий або обід, або ужин. Ми стараємося це робити. Це сім'ю згуртовує. Обязательно.
Ужин обов'язково.
Вот. Один раз ми таку методику предприняли. Роки два назад. Ми сказали: "Діти, нам з мамою треба хоча б дня на три десь поїхати. Ви згодні?" Вони кажуть: "Згодні, папа, ма, їдьте". Ми пригласили дідушку і бабушку, звісно, на ці 3 дня. Вони тут видержали <laughs> этот. От. І ми на троє суток поїхали в Ялту. І провели чудове время. Більше ми не могли дозволити, розуміючи, що це діти, треба вертатись. І отакий теж був момент. Тобто, батьки, ви не забувайте, що ви теж.
Скучаєш за ним.
А так разом, звісно, разом, в основному ми разом завжди от відпочиваємо. І це важливо, це треба. На це треба шукати гроші, время, роботу всю не переробиш. Завжди треба позитив. Дійсно, є різниця взяти маленьку дитину і дорослу, да? Але ви знаєте, можливо, і треба в сім'ю і дорослу, і малу. Це по-перше, вони будуть друг друга вам побачити, як воно допомога. А по-друге, велика дитина, вона скоро і виросте, скоро піде в свій шлях. Бистро. Проходить время 5 років, якщо 13-14 років дитині, і вона вже йде учитися, а потім і в самостійне життя. Але якщо не взяти таких дітей, через 5 років вони не будуть мати хоча б щось сімейного, і їм буде тяжко в нашій державі. То
Беріть дітей, не бійтеся, любого віку, і маленьких, і великих. Все можна преодолеть при желании и любви.